Цього понеділка відбулося перше засідання розширеного складу виконавчого комітету. Рішенням Бориспільської міської ради кількість членів виконкому розширили з дванадцяти до шістнадцяти осіб. Оскільки секретаря міськради ще не обрали, то двадцять восьмого квітня за столом зібралися чотирнадцять представників органу місцевого самоврядування. Відсутнім був лише голова молодіжного парламенту Дмитро Віцюк. Вісім нових членів виконкому представив мер Анатолій Федорчук. Серед них голова Бориспільської міської організації профспілок працівників освіти і науки Тамара Нікітко, головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур, підприємці міста та представники Народної ради. Нові члени виконкому коротко розповіли про себе.
У дев'яносто п'ятому році я закінчила інститут культури, працювала у Борисполі на заводі «Прометей», на комбікормовому заводі, працювала у магазині вибило «Супутник».
Супутник.
Да. На даний час я являюсь підприємцем, поки що зупинила свою підприємницьку діяльність.
Е, Після дев'ятого класу поступив до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Після військового ліцею пішов, е, поступив до Національної академії Служби безпеки України. Е, Пропрацював два роки оперуповноваженим е, контррозвідки по органам державної влади. Е, Після звільнився за станом здоров'я, е, пішов працювати е, мастером будівельних майта- і монтажних робіт на будівельний майданчик у Бровари. Е, Пропрацював два роки, потім став е, начальником дільниці. Е, Після цього е, був кризис, е, пішов на власні хліби. І потім е, у дві тисячі, з дві тисячі десятого року очолюю Бориспільський комбінат будівельних матеріалів.
Закончила, училась в пятой школе, э, бывшая военнослужащая, м, военный медик. Э, Начала службу в Виткусе в Киевском, Среднеазиатский военный округ, Южная группа войск, Беларусь, оттуда уволена, приехала сюда. В данный момент я частный предпри- предприниматель, являюсь головой Всеукраин... Бориспольского осередка Всеукраинского э, фортеця, громадська организация «Фортеця», это защита прав предпринимателей, и в Народной Раде голова антикоррупционного комитета.
Закінчив Національну академію внутрішніх справ. Після цього близько десяти років працював в органах внутрішніх справ, а саме в міністерстві, в департаменті Державтоінспекції. В дві тисячі шостому році за власним бажанням Звільнився з О В С і е, працював в державному підприємстві «Аеропорт Бориспіль» на посаді спочатку інженера, потім е, начальника служби безпеки дорожнього руху. Е, На даний момент я працюю, е, являюся директором і співвласником е, приватного підприємства «Перлина над Альтою», яка е, в Ки- ну, керує і управляє двома закладами е, громадського харчування в місті Бориспіль.
После окончания школы работал на Чугуевском авиационно-ремонтном заводе, собирали самолеты. Вот в семьдесят шестом году поступил в военное училище, Харьковское высшее авиационное командное училище связи имени Ленинского комсомола. В восьмидесятом его окончил. С восьмидесятого года по девяносто первый год служил на Дальнем Востоке. В девяносто первом году по девяносто пятый заканчивал службу в Борисполе в полку связи. Ушел на пенсию с должности командира роты. С девяносто шестого года частный предприниматель. Вот. До десятого года работал в Центральном штабе Юлии Тимошенко. Последние четыре года во главе партии «Батькивщина» вместе Борисполя.
Понад двадцять питань розглянув новий склад виконкому. Наступне засідання відбудеться у понеділок, п'ятого травня. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».